Ти такий гарний. А ну засунь ручки в кишеньки. Де кишеньки в тебе? Ось отут кишеньки є, та? А ну засунь ручки в кишеньки. О, який ти модний! О, який стильний! Тато, ти подивись. Ну що це за кавалер?
Вау! Бандит на районі! вісімдесятих.
Ти кавалер. Такий костюмчик. Ідеально, просто ідеально. Я вам лишу знову посилання. Ідеально. Все с...
Іде кайно.
ідеально все сидить, скажи.
Іде кайно. Один, нуль,
Краса. Це тоненький, це не на флісі.
два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
І зелена футболочка, яку ми купляли в Вайкікі. Офігенно, Максиму дуже пасує. У нас сьогодні осіння погода, тому Максим вдягнув вже такий костюмчик, я йому вдягнула і футболочку новеньку, і костюмчик новенький, і взуття зелененьке новеньке. Ну просто така дитина, я не можу налюбуватися, коли він так стильно вдягнений, чи по-спортивному, чи буває трошки таке от сорочка, джинсики. Ну, подобається мені його так вдягати, але я його так часто не вдягаю, тому що він запачкається. Його <laughs> буквально вийти в новому на вулицю. Неважливо, нове це чи старе, він десь полізе, десь він впаде, десь він поповзе. І я йому дозволяю, я не обмежую його в рухах. Я не кажу туди, не лізь там запачкаєшся, я його просто можу попросити, потім струсити. Бруд. Ну він так гарно виглядає. Ну мені, мені як для мами дуже гарно. Так, розказую. Ми з подружкою ходили в кіно, називається «Під гіпнозом» з Беном Аффлеком. Фільм бомба. Ну я б сказала десь на сім з десяти, сім-вісім з десяти. Скорше вісім з десяти. Мені такі фільми дуже подобаються тим, що там неочікуваний кінець. От якби ти, ти такий ніби сидиш, ти думаєш, ага, ну закінчиться десь отак. А потім бам-бам-бам-бам-бам-бам, і воно закінчується вообще по-інакшому. Тому фільм «Під гіпнозом» дуже рекомендую до перегляду. Не знаю, чи він вартий прям, щоб іти в кінотеатр. Ну от дома, як ввечері, просто розслабитись, можна глянути. Він вам не лише ніякого такого осадочку неприємного, от просто такий фільм на вечір. Ніби хотіла багато всього розказати, а зараз щось я така вяла, <laughs> ніяка. Тому що в мене така вчора мігрень була просто, я не могла спати до третьої ночі. Я випила дві таблетки. Ну, це була просто мігрень. Просто це була мігрень. В кого бувають мігрені, оце була мігрень. Це коли що б ти не робив, нічого не допомагає. У мене було відчуття, що голова так пуф, і лопне. А зараз, поки Андрій з Максимом пішли на роботу, вони так, ненадовго, десь на годинку максимум. Я хочу помити свої кучері. Сходити в душ помити. Змиття мене чекає спочатку Шампунь від Keune. Правильно це читається? Keune. Шампунь. Тоді маска на десять хвилин, кондиціонер, відновлення кератинове для волосся, пшикалка. От якщо ви помиєте волосся, воно жорстке, от після цієї штуки волосся м'яке. І тоді термозахист плюс укладка кудрів, щоб утворити кудрі, такий кремчик. Все від Keune. Все, поїхала мити. Нанесла маску. Пахне офігенно чимось цитрусовим. На довжину нанесла. Походжу так десять хвилин. Йду змивати. Так, я помила волосся, за лицем вже доглянула, розмотую волосся. Найбільше боюсь сушити. Так. Я його розчесала, коли кондиціонер нанесла. Кучеряшки так незвично. Так. Так. Окей. Окей. Розчесала. Тепер пшикалка. Угу. Я не знаю, як багато наносити треба. Я наношу приблизно як в салоні. О. Ой, яке приємно стало. От вона отак в салоні робила. Розчесала, розподілила. Кучері утворилися, видно? От, а зараз їх треба зафіксувати. Волосся вилітає страшне. Я ж не розчісувала довго волосся. Ми коли кожен день розчісуємо волосся, якийсь відсоток волосся вилізає. А тут я не розчісувала і зараз просто якийсь армагеддон з тим волоссям. Все, тепер беремо цей кремчик. Боже, я кажу, волосся вилітає. Поняття немає, скільки взяти, взяла стільки. Зараз буду пробувати. Я не пам'ятаю, скільки вона брала.
Надіюсь, я не забагато взяла. Якось отак це все було. Боже, я і кучері. Я ще досі це не можу повірити. Я зараз перевернулася і роблю це верх ногами. Так зручніше. Ніби вже, дивіться, ніби вже більш-менш. А зараз я буду сушити його ситом. От так, ніби вже все. Я по рукам відчуваю, що я вже майже весь крем використала. Інакшим способом не можна, тільки так. Ну все. О, я виглядаю як в салоні. Вона коли мені в салоні так робила, от в мене приблизно такі кучері були. Так, я мию ручки. М-да, треба звикнути. Що тепер буде стільки волосся вилітати. Я ж не буду в процесі розчісуватись. Ну що, пішла сушити. Я тут вдягнулась, я кайфую, що в мене вийшло так само, як в салоні. Тепер би правильно посушити, щоб воно ще вклалося, як в салоні. І бомба. Але я, рахуйте, ще без сушки, тільки на миття волосся потратила на то все, щоб в маску почекати. двадцять дві хвилини, а ще плюс сушка. Це в мене тепер на волосся буде йти купа часу. І в планах поїхати сьогодні на каток з малим. Не знаю, чи вже казала. Має Андрій з роботи прийти, і ми маємо їхати на каток. Так, в мене отаке сито, фен, і я буду це робити отак. Зараз побачимо, що з того вийде. Готовий Посушила. Да? Дивіться, вигляд як салон. Прям як я там вийшла. Отлічненько. Я справилась. І спосіб показала. І я ще потім отак рукою сушила. Це мені теж майстер казала, отак, якщо ти хочеш допідсушити, так рукою закривати. Ну, ще треба переналовчитися. Але вже більш-менш. Я думала, буде складніше. А тепер я займусь швидким прибиранням, поки Андрія нема дома з Максимчиком. Починаємо з нашої кімнати. Тут поки так. Ми зараз вкриваємося тільки такими підодіяльниками, правильно, для ковдр. Чи наволочками для ковдр. <laughs> Ну, загалом ми таким вкриваємося, бо ще жарко. Порозбирала все, що могла. До речі, до речі, до речі. Я купила книжку, називається «П'ять мов любові до дітей». Я її почала тільки читати, от я прочитала тільки тридцять п'ять сторінок, тридцять, тридцять, та, тридцять п'ять. Ну, можу порекомендувати. Е, оцей Гаррі Чепмен, він написав книжку ще. А, вот, «П'ять язиков любві». Це для пар. А це він написав разом зі своїм другом «П'ять мов любові до дітей». Я читала ту попередню декілька разів, тому можу сказати, що це книжка прикольна, тут багато цікавих порад, але вона дуже неякісно зроблена. Це видавництво Свічадо, здається. Так, та, Свічадо. Дуже неякісно зроблено, дуже багато граматичних помилок. Ну, я на це все звертаю увагу, бо я редактор. Можливо, звичайному читачу це не буде так помітно. От навіть дивіться, от навіть рамочка, отаке, отаке, <laughs> таке не допускається в поліграфії, це брак. Це брак. Або тут були зі сторінкою теж проблеми. Ось це, це коли редактор намагається втиснути текст. Текст, кінець речення, щоб отут почати нову главу. Це все це помилки. Тут дуже багато граматичних помилок, дуже багато помилок у виконанні самого змісту речення. Ну, коротше, трошки мені це не подобається. Але по змісту книжку дуже рекомендую. Я коли її прочитаю, розкажу вам, що корисного з неї винесла. Тепер, дивіться. Ой, Боже, тепер тут. Йо-моє, я навіть не хочу за це братися. М-м, мене просто <laughs> аж мороз по шкірі. Ну що ж, давайте тут. Да? Давайте тут. Готовенько. Я попилисосила. Оці пазли не складаємо, Максим їх складає кожен день. Ящик не можу закрити, там, блін, машинка впала. Я її не змогла дістати.
Попилисосила. Ще зараз треба оцю фасольку в якусь тарілочку покласти, бо Максим тут, бачите, копає. І повитирати пилюку. Отут наклейки підклеювати. Ну це вже більш-менш, та? Постіль застелити. Це вже хоча б якось чисто. Тут у нас трек стоїть. Купили дві машинки. Добре, що до треку можна докупити машинки. Ух, так. Зараз ще хочу в коридорі оце розібрати. І оце розібрати, оце то, що тут лежить, розібрати. Ну і в цій кімнаті хоч якось поскладати все. Воно, знаєте, воно вроді би не розкидано. Но якщо отак місцями, то це просто, от я не в курсі, що це таке. О Боже. Ну що, поїхали тут, там. Все, на кухню в мене вже от на то все нема часу. Бо Андрій їде додому, я ще зараз отут попилисошу, пилюку витру на столі, на столі, і все, і збираюсь, тому що ми йдемо на ковзани.
Папа.
Папа! Папа, папа! Приїхали на ковзани. Максим, мама. Максим, мама. Максим, мама. Приїхали на ковзани з Максимом. Максим, мама. Згадую, як кататися. Я дуже давно не каталася, аж минулої зими, здається, один раз. А до того щось сім років не каталась. Дуже, дуже так. Так от. Відчуття як перший раз. Нічого не можу згадати. Це в мене не дія. Що те, чого я навчилась, воно вертається. Отак я катаюся періодично, воно якось рівновага з'являється. Напишіть, чи ви катаєтесь. А ще я постійно не можу знімати, тому що тут включається музика. І це авторські права. Я катаюсь десять хвилин, я вже втомилась, ноги гудять. Хм. Ну, я починаю вже потрошки згадувати, що і як. Я тут вирішила згадати, як їздити задом. Я не можу згадати.
Це поки максимум, максимум, що виходить. Капець. Тут поки я їжджу, всяке навчання. І дорослі люди вчаться індивідуальні навчання, і діти. Так, можна сказати, що я майже згадала по рухам, як назад їхати. Ну, щось не то. Мені от відчуття, що треба, щоб хтось пояснив. Все, передягаюся, йду. Максимко з Андрієм пішли в флай-парк. Зараз чистять ковзанку. Заливають водою її, щоб вона замерзла ще раз. Бо тут зараз буде групове заняття з ковзанів. Просто Максиму дуже подобаються мультики з ковзанами. Він часто просить мама включити, на ковзанах катаються. Буває, що, знаєте, я включаю де якісь змагання, де дівчата катаються, йому подобається. І я не хочу оце провтикати момент, де він чимось зацікавиться, а я його туди не віддам. От він цікавиться футболом, футбол з трьох років, і він піде, попробуємо. Йому цікаво Лего. А, я дуже сподіваюся, в садочку є Лего, коли він буде ходити в садочок на повний день, що ми віддамо його на Лего. І так само з ковзанами можна віддавати вже з трьох років маленьких діток, і ми хочемо попробувати. Ну, але це, знаєте, такі поверхнісні плани. От сьогодні, раніше ми доходили до того, що він просто заходив до ковзанка, дивився, як всі вдягають ковзани. Зараз вже дійшло до того, що він навіть зняв топік і йому вдягнули один, одне взуття, од, ну, одну, <laughs> як сказати, один ковзан. Ну, загалом ковзани одну, одну, одну ніжку, а другу він не дався. Вот. Тобто ми так поступово, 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 плюс завжди, коли ми в Ашані, він тут стоїть, втикає, дивиться, йому цікаво. Та-та, я йду.
Ми приїхали з флай-парку. У нас виключили світло вдома. І оскільки я йду з подружкою на вечерю, зараз вже сьома година, ми на восьму зустрічаємося. Ну, на плюс-мінус. Ми так домовлялись заочно, так і виходить. Їду. Я тепло вдягнена, у мене ця а, тепла, як і кофта з капюшоном, і сорочка, тому що на вулиці прохолодно сьогодні досить, я вже казала, і дощ зараз дуже сильний падає. Бачите, все в каплях. Все, я виїжджаю, у мене вже машина ніби більш-менш прогрілась, вікна не запотівші. Ух, скільки всього падає дощу. Їду. Зазнімлю вам трошки нашої вечері. Такі сережки сьогодні вдягнула. Все, я вернулась додому, купила собі таку гарну заколочку, зараз вам покажу. Крім того, що я вам ще засняла цю біту, яку я купила на подарунок нашому куму. Отаку заколочку, як я хотіла купити на весільну фотосесію. Просто золота, така як леска, отак от зроблена. Смачно поїли, багато про що поговорили, ще завтра зустрінемося. Я в гості пообіцяла зайти, і кума пообіцяла зайти в гості до дитини. <laughs> Вот. Він скучає. В суботу вже з шостої ранку вона їде, моя подружка Андрій. Бачу, що не спить, певно, працює. Сьогодні вихідний, а завтра п'ятниця, і це повноцінний робочий день, а я, певно, йду вже. Я така, знаєте, така на лайті ще би гуляла. В нас просто високий замок перекритий, на високий замок ми не змогли піти, бо там я, я якраз хотіла запропонувати піти, а моя подружка вже намагалась туди піти, і там закрито, я про це не знала. Я би ще десь пішла, такий настрій погуляти. Я так <laughs> рідко десь я так виходжу, тому що, ну, по-перше, всіх своє життя в подружок, і, знаєте, якось Чим старше стаєш, коли з'являється особливо своя сім'я, діти, вже якось не вистачає вже так часу, часто гуляти, де й потреби такої нема. Але інколи хочеться і не співпадає графік в нас ні з ким. Та й таке, особливо коли малі діти, це просто, це просто. Ква-ква. Йду завтра до терапевта. Цікаво, що вона скаже мені по аналізам. А ще я ж почала пити. Якщо треба в Андрія запитати, що це я п'ю, для чого це, і тоді вам розкажу, бо я зараз напутаю, <laughs> як воно називається, від чого воно. Запитаю, вам розкажу. Все, пішла.